На ринзі зараз Михайло Скрипка, боксер, якого вже хтось точно може впізнати. Дуже активний спортсмен, дає про себе знати. І що ж, поєдинок розпочато. Насамперед, я думаю, пам'ятають всі Михайла через те, що в нього вже така традиція виробилась з різними гаслами підписувати рукавички. Минулого разу в Золочеві на рукавичках був напис «Хто порішає чергу МРЕО». Я думаю, багато хто на хайлайтах таке запам'ятав. Сьогодні в разі перемоги чекаємо на наступний посил від Скрипки. Але важкий поєдинок сьогодні очікує. Потрібно максимально викластися Михайлу, адже Владислав Пилипенко також перспективний боксер. Має наразі один бій в активі на професійному рівні. У червні він боровся проти Даниїла Заморила, який багато вигравав на міжнародних аматорських турнірах, поступився йому в першому раунді нокаутом, але має новий виклик зараз – спробувати перемогти амбітного Михайла Скрипку. Загалом бій Владислава Пилипенка проти Заморила єдиний у його кар'єрі на професійному рівні. Зараз бачимо, серія була хороша від Михайла Скрипки. Клінч, зійшлися, але рефері розводить боксерів. Бачимо, за антропометрію дещо потужніший Владислав Пилипенко. Знову серія хороших ударів, дещо по корпусу прийшлося. В клінчі зараз по корпусу знизу пробиває Михайло Скрипка. Поки що намагається максимально себе показати в першому раунді обидва боксери. Дещо зараз на перевазі притиснув Михайло Скрипка до канатів. Зараз знову в клінчі зійшлися. Але вже нещодавно був влучний удар від Скрипки, що максимально заряджений Михайло. Ну, насамперед подобається те, як виходять на ринг боксери. Одразу видно їхній запал. Думаю, в цьому вони двоє рівні. Зараз поки що обережно обороняються обидва. Пробиває зараз по блоку і корпусом зараз працював Пилипенко. Заключні 30 секунд зараз нас чекають першого раунду. Дуже впевнені були попередні поєдинки від Михайла Скрипки. Минулий бій особливо шалений, коли він в першому раунді переміг дебютанта Станіслава Забродського. Ну і перерва, завершився перший раунд. Поки що багато висновків робити складно.
У синьому куті рингу відпочиває Владислав Пилипенко. Йому 19 років. Представляє місто Запоріжжя, Україна. Боксерський клуб «Арлі».
Його кар'єра як професійного боксера розпочалась у 2018 році, провів один бій. Взагалі тренується під керівництвом Руслана Щербіни. Синій кут Владислав Пилипенко, Запоріжжя.
Що ж, шановні болівальники, другий раунд бою Михайла Скрипки та Владислава Пилипенка. Починає з активностей раунд Скрипка. Справді, за характеристиками його в K.O. Promotion виділяють як танк, як бажання і як такого безстрашного боксера. А якщо говорити про Пилипенка, то він, до речі, працює тренером з боксу в Запоріжжі. І, до речі, він дуже молодий тренер, оскільки 2006 року народження. Ну і головна інтрига, я думаю, цього поєдинку, чи завершиться він достроково, або обидва, але зараз падає Пилипенко. Що ж, це дійсно на руку Михайлу Скрипці. Поки що зараз не підводиться на ноги Владислав Пилипенко. 6 відраховує рефері. Але Пилипенко, здається, зараз продовжить. Так, у нас відновлюється другий раунд. Зараз повністю перехопив ініціативу Скрипка, і яку він серію використав, це нокдаун, друзі. З такій серії просто складно протистояти. По корпусу дісталося добряче. І знову вирахував рефері час. Менше ніж 1,5 хвилини є зараз Владислава Пилипенка, щоб вистояти, щоб відновити якось під час бою безпосередньо свої сили і запропонувати щось своє. Але це дуже складне завдання, оскільки бачимо, як зараз хуками пробиває боковими Михайло Скрипка. І знову все йде за схожим сценарієм. Просто зараз повна домінація 19-річного Михайла. Михайло зараз йде за новою перемогою, фактично ми бачимо його прагнення, шалене прагнення. Ну і, здається, тут також все зрозуміло. Можна вже достроково вітати Михайла Скрипку.
Дві перемоги було в двох боях раніше, один технічний нокаут і один звичайний. Ну а зараз ще один, можна сказати, записує до власного активу. Чудовий бокс, обидва. І навіть Владислав Пилипенко намагався на початку в першому раунді показати себе максимально з хорошої сторони, але ну складно протистояти такому, як його називають, танк Михайло Скрипка. Дивіться на хайлайти, і тут можна насолоджуватись просто тим, який же бокс естетичний, який же естетичний зараз бокс у виконанні Михайла Скрипки. Різні види ударів зараз показав Михайло. Не забував в корпус, не забував і в голову завдавати удари супернику. І, зрештою, це дало свої плоди. Зараз рефері оголосить офіційно перемогу Михайла Скрипки, третю його перемогу і третю дострокову. Просто чудово складається зараз старт професійної кар'єри для Михайла. І ми його, звісно ж, з цим і вітаємо. Вітаємо і його промоутерську компанію K.O. Promotion, яку він представляє. Нагадаю, що бачимо зараз краєвиди Акули Мами в Шептицькому відпочинкового комплексу, де сьогодні зосереджено вечір боксу. Фактично безпрецедентна подія для Шептицького. І зараз очікуємо на результати.
Шановні друзі, ваші оплески. Владислав Пилипенко, Запоріжжя, Михайло Скрипка, Львів. А в цьому поєдинку на другій хвилині 53 секунді другого раунду технічним нокаутом перемагає Михайло Скрипка, Львів, Україна.
Михайло Скрипка, Львів, Україна, як зазначив наш ведучий, технічним нокаутом здобуває перемогу в бою. Другий бій за нашою хронологією сьогоднішнього професійного вечору боксу в Шептицькому.
Зараз хочу надати слово переможцю цього поєдинку Михайлу Скрипці.
Ну і також зараз почуємо Михайла.
Всім привіт, місто Шептицький, дякую всім, хто прийшов. Маючи таку можливість публічно сказати, хочу наголосити на важливості підтримувати нашу армію, волонтерити, просто робити все можливе для нашої перемоги і пам'ятати ціну, яку платять наші військові за нашу свободу і за те, що ми можемо проводити такі вечора боксу. Всім військовим низький уклін, дякую.
Надзвичайно приємні миті зараз від Михайла, надзвичайно приємні слова.